Сьогодні ми з вами вирушаємо в Ірландію, країну смарагдових пагорбів, дощу і, звісно, віскі. Наша зупинка – це дистилерія Midleton Distillery. Саме тут виготовляється найкрутіший віскі Ірландії – дванадцятирічний Redbreast. Redbreast – це не просто віскі, це єдиний в світі single pot still, який придумали саме ірландці. Його виготовляють з суміші солодженого та несолодженого ячменю, і лише тут він набуває справжню глибину смаку. дванадцятирічний Redbreast дозріває в бочках з-під бурбону та хересу, що надає йому таку легку солодку глибину та горіховий характер. З чим його пити? З сиром чеддер, з копченим лососем, з гірким шоколадом або навіть яблучним пирогом. Буде дуже смачно. Пряно-фруктовий аромат в'яленого банану, червоного яблука, лісових горіхів та різдвяних спецій. Це такий теплий, з нотками родзинок, тостів та прянощів аромат та смак. Кожен ковток – це як ковдра в холодний ірландський вечір. дванадцятирічний Redbreast – це не просто віскі, це Ірландія в кожному келиху. Тепла, гостинна і завжди з душею.